Вони обєднали свої зусилля і нарешті отримали те, чого давно вже прагнули. Волонтери, обласна адміністрація та фонд допомоги учасникам АТО. Саме завдяки їм у Дніпропетровському національному університеті стартували курси англійської мови для демобілізованих із зони АТО бійців.
Нарешті здійснилася та стратегія суспільної підтримки тих хлопців, які повернулися з зони АТО. Вони зможуть розвивати свої навики, покращити англійську мову або спочатку почати її вивчати. І це, я вважаю, буде дійсно їм допомогою по поверненню в мирне життя.
Нагадаємо, в області для учасників АТО вже діють аналогічні курси з інформаційних технологій. Утім, англійська, переконані ініціатори проєкту, є не менш важливою для особистого розвитку кожної людини.
Наш губернатор Валентин Резниченко сам человек образованный, отлично владеет английским языком, для него это принципиальная жизненная позиция, поэтому одним из первых вопросов, который возник у команды губернатора, была организация курсов английского языка для демобилизованных участников АТО.
Наразі своє бажання навчатись висловили 60 демобілізованих, тож свою роботу розпочинають відразу 5 груп. Для початківців – базовий курс, для тих, хто вже має базову підготовку, більш поглиблений. Навчання триватиме протягом 3 місяців і є абсолютно безкоштовним.
Решил начать учить английский язык, то есть я когда-то в своей жизни учил его, решил потянуть знания, так как, в принципе, без английского сейчас сложно найти пристойную работу с нормальным заработком.
За словами організаторів, проєкт не є одноразовим. З напливом кількості бажаючих групи з вивчення англійської створюватимуть і далі. Крім того, у планах за допомогою IT-технологій запровадження і курсів дистанційних. Аби займатися англійською, мали б можливість не лише демобілізовані, що мешкають в обласному центрі, а й жителі сел та районів всієї Дніпропетровщини. Олена Дроздова, Євген Девятка, «Об'єктив», 27 канал.